Ми якраз були вже в Покровську, наче почали літати над Шевченко. Наша задача була чисто розвідка, пошуки цілей, коригування артилерії. Ну, їх уражують, вони лежать там поранені, і він як то вже розуміє, що за ним ніхто не прийде, тобто він розуміє, що за тебе ніхто не, не цікавиться, ти нікому не цікавий, він, і він робить самогубство чи тощо. Вони от можуть з одної нори вибігти, пробігти і в другу нору залізти, і попробуй потім звідти його викури. Ну, десять-п'ятнадцять кілометрів – це вже небезпечна зона. Якщо вони знаходять точку пілотів, вони не пожалкують туди потратити і таку зброю.
Що бачив, що тебе найбільше вразило, коли ти, коли ти почав літати?
Ну, як для мене таке було дуже дивно, по них стріляють, а вони бігають і не ховаються, стараються е, максимально, я не знаю, як це назвати. Я дивився, як вони бігають по полі, йдуть по посадкам, які ми дуже ретельно продивлюємося і постійно наносимо на них, по них ураження. І вони все одно йдуть, гинуть і все одно потім знову йдуть. Мабуть, їм кажуть так, що там все безпечно, ти йди, друг добіжать і займуть якусь позицію, для них буде як на щастя. Таке відчуття, що вони не знають, що по них буде зараз вестись вогонь чи тощо. Вони якби як щурі. Вони от можуть з одної нори вибігти, пробігти і в другу нору залізти, і попробуй потім звідти його викури.
Ну, такий безглуздий наступ виходить, але дуже цілеспрямований. Ну, тобто кожен день це нові люди.
Так, так. Деякі, я бать, дивився навіть, що вони ходять без бронежилета, без каски, щоб швидше передвигатися, не знаю, можливо, така у них тактика, без екіпіровки бігають і, ну, гинуть.
Я просто бачив багато кадрів війни, коли вони або стріляються, або він просто лежить в кущах, кущах хреститься. Бачив щось таке?
Так, так. Я бачив, як, ну, їх уражують, вони лежать там поранені, і він як то вже розуміє, що за ним ніхто не прийде, тобто він розуміє, що за тебе ніхто не, не цікавиться, ти нікому не цікавий, він, і він робить самогубство чи тощо.
Ти займаєшся дуже небезпечною роботою, за вами постійно ведуть полювання для того, щоб зробити неможливим спостереження. Чи був ти поранений?
Так, я отримав поранення за останній мій вихід. Вночі ми вирішили замінити обладнання, вийшли на двір і в цей момент прилетів касетний боєприпас.
Ти був поранений?
В плече залетів уламок невеличкий.
Як швидко евакуювали?
Я був дуже здивований, тому що, ну, я наголошував, я знаю, що у нас є проблема там з людьми зараз, і замінити мене було б дуже важко. Тим паче, я тільки вийшов на позицію, але командир мені сказав, це наказ. І нас приїхали через годинку, через півтори вже забрали і одразу завезли в стабілізаційний пункт. І далі відправили на лікування. Лікування проходило доволі таки швидко, у мене не важке поранення було, але мене повністю обстежили, повністю всі провірили всі дані, щоб все було добре. Буквально до місяця, мабуть, плюс-мінус десь так.
Тобто в російській армії би такого не відбулося?
Я тому і казав, різниця, що якщо він когось пораненого, він падає, він вже дуже часто це самогубство робить, тому що він розуміє, що за ним ніхто не прийде. І за мною ризикували люди приїхати, які дуже важко заїхати зараз на, на позицію, тому що дуже багато автомобілів спалюють ворожі дрони. Ну, зараз вони пішли в великий наступ, штурми дуже великі зараз виходять, дуже багато позицій розбиваються. На початку такого не було. Вони стараються вже заходити безпосередньо у місто. Як вже ви бачили в новинах, вже і були прориви диверсійних груп. Вони стараються максимально заважати пілотам, мінометникам, які всі стоять там зараз на позиціях. Тому зараз, якщо позицію розбивають, дуже важко знайти нову, тому що вже немає, якби, скажімо так, на передньому краї немає вільних місць або вже все знищено.
Ну, тобто зараз не порівняти навіть роботу з тим, що було кілька місяців тому, наскільки я розумію.
Так, це як я згадую, як я тільки прийшов, так, були якісь прильоти, ми старалися не ходити, не палитись, і тому у нас більш-менш все було добре. А зараз вони постійно вже залітають, вони більше розвідують, більше наносять уражень, більше використовують дронів, артилерії тощо. А як ви ж розумієте, їхня тактика – це знищити все під фундамент. Ну, так ті, ті, ті самі каби, це дуже сильна велика зброя, якщо вони знаходять точку пілотів, вони не пожалкують туди потратити і таку зброю.
Ну, тобто росіяни накопичили зараз засоби для того, щоб здійснити якийсь прорив. Не так давно вони намагалися перший раз за кілька місяців броньованою технікою заїхати.
Це був перший раз, що я побачив. До цього були такі мотоцикли або пішим ходом. Я думаю, це вже значить, що вони зацікавились, тому вони ведуть дуже ретельну розвідку над містом. У них успіхів, успіхів немає, вони всі знищуються, але стало складніше працювати.
Ну, тобто їх зараз завдання, наскільки я розумію, це перерубати нам логістику. Це саме, що вони робили на Бахмуті, Авдіївці.
Якби, як моя, на мою думку, зараз ну, десять-п'ятнадцять кілометрів – це вже небезпечна зона. А можливо, а є такі можливості, що вони залітають через ретранслятор ще й далі. І оптоволокно появилося більшому, особливо по трасам, по дорогам, вони це все контролюють, вони все це бачать. Як ви знаєте, вони, от, щоб не втратити батарейку, вони сідають ждуном, сидять на, на повороті трас, чекають якусь машинку, машинка проїжджає, вони за нею летять. Як я розумію, у них забезпечення теж дуже велике, тому що вони дрони ці, ну, якби використовують як в безлімітному обсязі.
Дуже масово, да?
Да, їх масово, вони постійно, ночами, їх дуже багато літає.
Як можна протидіяти?
Найдієвіший спосіб – це працювати по точкам зльотів пілотів. І бажано шукати так само очі, аеророзвідку і так само шукати еф пі ві дрони. Це не так легко зробити, тому що вони сидять за лінією фронту, так, так же, як і ми. Але так як у нас засоби ураження трошки менші, ніж у них, у нас немає таких можливостей. Наприклад, ми знаходимо точки пілотів. Максимально, що ми можемо зробити, це знищити їм обладнання, десь якийсь бліндаж пошкодити. Для цього потрібне, потрібні засоби для ураження дальньої дії. Якби у нас були такі засоби ураження, типу як каби, якась дуже точна зброя, яка не дуже дорога. Якщо було б, не було б пілотів, проблем було набагато менше.
Дрони наносять вісімдесят відсотків ураження. Ну, тобто, в принципі, можна бути ефективним пілотом, але навчатися ти радиш вже зараз, навіть якщо ти не в армії.
Так, я також не вмів нічого користуватись дроном, але чомусь от у мене було таке якесь бажання.
В тебе, можливо, якийсь фах був цивільний.
Не то, що це, просто в мене була якась як до, до комп'ютерної техніки, до такої якась така тяга була.
І так вийшло, що до мене підійшла людина, сказала, хто хоче навчатися. Я підійшов, сказав, що в мене є бажання, і мене записали в ряди.
Скажи, будь ласка, як тобі дався цей перехід від цивільного до військового?
Перехід з цивільного на військовий – це не, це не так легко, як, можливо, здається. Я не знав, як навіть зброю тримати в руках, але досвідчені інструктора, як я попав в Британію, вони мене дуже сильно старались навчити. Я пройшов Британію, я пройшов Францію, і там декілька цих місяців мені пішло на користь. Якщо є можливість, навчайтесь, зараз є багато курсів, і навіть не вступаючи в армію, тому що якщо потім прийде час, ти вже зможеш набагато швидше адаптуватись. Я задоволений нашою командою, задоволений командиром нашого підрозділу. Ми всі стараємося один одному допомагати. Нас хоч і небагато, але ми стараємося тими, вижати максимум з того, що в нас є.